Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні, ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою вкупці ген у далекі світа. Крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку-дивницю, як то колись принесла тую цілющу, живущу водицю дрібна пташина мала? Їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські, перелітала найвищії гори, мала крильцята прудкі. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси, і принесе з чарівної країни краплю живої роси. І як приступить журба невсипуща та до серденька твого, тая росиця, цілюща, живуща, буде живити його. Хай твоя мрія із думкою вкупці лине в незнані світа, крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа.